Віряни Вінницької єпархії Української Православної Церкви продовжують надавати благодійну допомогу братії Святогірської Лаври та біженцям, які мешкають на території Святогірської обителі. Вже 27-й вантаж з початку 2014 року зібрали та доставили до Святих Гір небайдужі жителі Вінниччини. 27 вересня 2023 року насельники Святогірської лаври розпочали розвантажування фури з гуманітарною допомогою від Вінницької єпархії, яку доставили наші клірики протоієрей Димитрій Бережнюк та диякон Георгій Толчев. Загалом за 3 тижні православні вінничани зібрали близько 25 тонн гуманітарної допомоги. У вантаж увійшли 4 тонни яблук, чай, домашня консервація, овочі, корм для тварин, побутова хімія, а також деревина, яка буде використана для відновлення покрівлі лаврських корпусів, які постраждали від ворожого ракетного обстрілу.
Високопреосвященний владико Арсеній, ми вас вітаємо з храма великомученика і цілителя Пантелеймона. З любов'ю відправляємо вам малесеньку нашу жертвочку. Прийміть, і нехай Господь вам помагає. З Богом будьте, ангела вам хранителя.
Щирої душі і наших робочих рук до святого великомученика і цілителя Пантелеймона хочемо вам передати помідорчики і огірочки, вирощені на нашій території. Приятного вам аппетита і вашим братям. З любов'ю це все передаємо, трудимося, уважаємо вас і понімаємо, і кланяємося вам в ваші ножки і ваші ручки.
Ми щиро дякуємо всім, хто брав участь у цій добрій справі, яка з Божої милості сьогодні відбулась. Усі, хто бажає допомогти у зборі наступного гуманітарного вантажу, можуть звернутися з усіх питань, що стосуються підтримки Святогірської лаври, зателефонувавши за номером, який буде знаходитись під цим відео.